Після повномасштабного вторгнення наше мистецтво переросло в таке, як ви бачите. Мистецтво на тубусах, мистецтво на касках, мистецтво в картинах. Це передає те, що відчувають сьогодні українці. Інклюзивна крамничка, яка відкрилася, працює на перемогу. Кошти ми повністю витрачаємо 100% на закупівлю для наших військових. Сьогодні це тепловізор, який дуже потребують 14-та бригада, 6-та рота, так, на який у нас йде збір. Так, усе, що ви бачите, усе це роботи намальовані дітьми з синдромом Дауна. Вони також вірять в перемогу, вони долучаються, вони малюють. Саме ці роботи, отакі от як мило, це робили саме і наші хлопці з синдромом Дауна. Мій син, його друзі. З українською символікою мило, чи це метелики, чи це квіточки. Це робила молодь з ментальною інвалідністю. Вони також долучились до нашої акції. Кожен може знайти щось своє. Що такий набір, чисто символічно, 12 свічок, 100 гривень. Відповідно, за них ми купимо кілограм парафіну, щоб залити окопні свічки.
В нашій крамничці можна знайти товар на різні ціни. Найменша ціна – це 20 гривень, і найбільше ми зараз на даний час маємо тубус від Джавеліна – це 30 тисяч гривень.
Образи, бачите, України сьогодні. Чи це козак, який вірить в перемогу, чи це наш Тризуб, чи це Тарас Григорович Шевченко. От такі шоломи, які вже не придатні для військових, але вони можуть бути отакою хорошою мапою для наших малюнків.
Зразу був такий більш ажіотаж, це на намальовані, звичайно, тубуси, які були привезені з передової. Зараз вже більше такий акцент іде все-таки на картини, тому що люди нас цінять на ручну роботу, це дуже гарні роботи.
Маріуполь в вогні, так, Україна, така стражденна Україна, так, видно навіть по картині, наскільки передає образ України сьогодні, реалії сьогодення. Так, ці всі роботи намальовані нашими друзями, нашими волонтерами.
Ну, різні рамочки на різний колір сидимо, підбираємо.
На даний момент ми працюємо у своїй інклюзивній крамничці. Це роботи нашої дуже такої крутої волонтерки, яка і працює, і грузить ящики, і ще, якщо в неї там вільний час, то вона вишиває ці роботи. Роботи дуже такі гарні, круті, людям подобається. І ми їх і на виставки возимо, і тут, хто має бажання, продаємо. Пробуємо робити брілочки з маленьких гільз, ангелочки є, їх дуже розбирають, карти намальовані, де плаче Україна.
Сьогодні доповнила нашу інклюзивну крамницю є робота «Ангел перемоги», яку також робила наша волонтерка Оленка Грищук, яка є фармацевтом, яка є фельдшером в стінах нашого волонтерського центру. Вона склала, напевно, тисячі коробок, які відправила на схід. Вони вже прямували навіть за межі України. Це роботи, які не знають географії. Це вони мандрували і в Америку, в Англію, в Італію, от настільки в Німеччину. Браслет, який ми передаємо для наших військових також.
Надіємося, що коли люди більше дізнаються про цю крамничку, то і будуть більше до нас приходити, а це буде можливість більше допомогти для наших військових.